Від бойових дій до мирного життя. Історія військовослужбовця Олександра Пилипюка.
Олександр Пилипюк закінчив військову кафедру при Чернівецькому університеті як артилерист та був мобілізований в АТО у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Те, що відбувалося у дві тисячі п'ятнадцятому році, ну, я застав уже такий, скажімо, спад активних бойових дій, тому що найбільш активні бойові дії велись у дві тисячі чотирнадцятому році до, ну, майже до січня дві тисячі п'ятнадцятого року. А я прибув туди в квітні, тобто там вже було лише, так скажімо, певні відголоски.
Олександра Пилипюка направили до Красноїльська, де він прослужив до квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Згодом проходив службу у Луганському прикордонному загоні у Старобільську.
Ще у лютому місяці, перебуваючи на службі в Красноїльську, до нас прийшли хлопці, які виходили з оточення. Вони розповідали, які вони, що вони бачили, що вони пережили, виходячи з оточення, що це без їжі, без води, з мінімальним кількістю, кількістю там бойового комплекту.
Надалі направили до відділу прикордонної служби Трьохізбенка на Луганщині.
Мене вразило, ну, скажімо, та обстановка, яка була в цих населених пунктах, скажімо, які були близько розташовані до лінії розмежування. Це і велика кількість військової техніки, і велика кількість військових різних служб. Ми бачили певні наслідки того всього. Ну, це і вирви від снарядів мінометних і артилерійських, і зруйновані оселі, практично деякі вщент.
Військовий отримав травму під час виконання службового завдання, тому згодом повернувся до цивільного життя.
Вважаю, що ротація і вкрай необхідна для всіх, хто зараз перебуває на передовій лінії, тому що після трьох місяців ти звикаєш до шуму вибухів, до небезпеки, ти вже так не реагуєш на, на це все, і це стає загрозою чи причиною багатьох нещасних випадків. Прості речі, до яких, які ми тут не розуміємо, ми їх не цінуємо. Але прості речі, вони настільки важливі. Це спокійний сон, це нормальне харчування, це те, що тут тихо і не стріляють.
Нині завдяки Державній службі зайнятості Олександр Пилипюк працює головним спеціалістом відділу з питань ветеранської політики Вижницької районної військової адміністрації.
З ветеранами треба, треба дуже активно працювати, проводити їхню соціалізацію, надавати роботу. Вони повинні якомога швидше йти до роботи, звикати до мирного життя.
Протягом дві тисячі двадцять третього року до Вижницької філії Чернівецького обласного центру зайнятості звернулося п'ятдесят учасників бойових дій. З них двадцять перебувають на обліку зі статусом безробітний.
До нас неодноразово звертався ветеран, який був працевлаштований двічі у нас уже як учасник бойових дій, особа з інвалідністю. То звернувся він після поранення Ми їх і всі послуги, і профорієнтаційні, і всі, які ми могли йому надати, ми старалися його повернути у мирне життя. Е, Виявив він бажання працювати інспектором. Ми співпрацюємо із усіма соціальними партнерами, які є, з волонтерськими організаціями. Наразі в, е, в відділі відкрився відділ в адміністрації, це відділ з питань ветеранської політики. Планує він очолювати цей відділ.
Тарас Лазарук, Євген Пасайлюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.